Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ісус йде до кожного з нас і хоче зцілити нас і звільнити від узів, якими себе зв'язали зі злим духом через гріх. Бог хоче кожного з нас зцілити і зробити вільною людиною. Бог хоче, але чи хочемо ми цього? Бо Він буде спокійно і невтомно чекати, щоб відгукнулися на наш поклик. Отож, молитва про покаяння і зцілення має бути постійно на наших вустах. Стараємося у цій молитві ніколи не пояснювати нічого Богу, просто попросити прощення без пояснення і оправдання. Бог нас всіх чудово розуміє і так. Щире покаяння – це і буде доказ, що ви шукаєте Божого Духа, який прийде і зцілить вас. Сьогодні ми говоритимемо про це із гостем нашої студії. Ним є архієпископ Житомирський Овруцький Ізяслав. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу Святому.
Ваше Високопресвященство, переважна більшість люду сьогодні хочуть і моральні блага, і матеріальні. Як кажуть, все і відразу. Що ж робити, щоб не впасти в тенета лукавого?
Ми часто хочемо все і відразу, і частіше люди кажуть, а що мені дає Бог? Що Він мені дав? І деякі іноді відказують, от я був у протестантів, і вони мені дали гуманітарку, то я вже щось отримав. А що я отримаю, якщо піду в церкву? Ну, і розводять руками. Тому ми спочатку почнемо з Святого Письма. А Святе Письмо каже, ви тільки славте ім'я Господнє, а Господь сам знає, що вам необхідно. Адже Господь знає наші помисли, і знає наші діла, і навіть потаємні діла. І тому ми, коли приходимо в церкву, ми приходимо в церкву, щоб очиститися, ми приходимо в церкву, щоб прославити ім'я Господнє, то Господь знає про нас все. І ми приходимо для того, щоб, наприклад, покаятися, наприклад, щоб помолитися.
То Господь знає, чи ми щиро каялися, чи ні. Господь знає, що ми сповідалися, чи ми формально казали грішна, грішний, грішний, грішний. А в чому? Які гріхи ми знаємо, що на душі наші лежать? І оце є основна вимога часу, що перше ми повинні знати, що ми приходимо до Бога, щоб Йому сповідатися, щоб Йому віддати, щоб нам зробитися чистим перед Богом, що ми приходимо, щоб Господь зняв з нас ті гріхи, в яких ми каємося. А в яких ми не каємося, ото вже питання. Адже Господь їх знає, а ми в них не каємося. Господь все знає про нас. Тому перше, ми приходимо до церкви, щоб все і відразу, так не буває. Ми повинні прийти до Господа і сказати: Господи, я прийшов до Тебе, ось візьми, я є такий. Я хочу прославити ім'я Твоє і скажу Тобі цю молитву: Отче наш, що єси на небесах, і так далі. І тоді, коли ми прославимо ім'я Боже, от тоді ми скажемо: Господи, я славлю ім'я Твоє, а там сам знаєш, що мені треба. Дай мені мирне, спокійне, тихе життя, дай мені здоров'я для цього, дай, щоб мої діти мали таку можливість, і всі, щоб були щасливі. Ну, це ми багато хочемо, ми все хочемо.
Але ми прагнемо бути щирими, вірними собі, своїй родині. Чому зараз ми бачимо таку велику байдужість? І чи можна бути байдужим і примирятися зі злом, чи ще гірше бути веденим злом? Чи потрібно боротися зі злом? Молитвою, постом?
Ну, перш за все, по відношенню до себе так само це ви вже все сказали. А от якщо взяти Святе Письмо, то ми, коли згадується про Христа, то Христос нічого не сказав на якісь то дії, наприклад, його учеників. Тобто Він їх схвалив. Так і ми, якщо побачимо якесь зло, і якщо ми не приймемо якихось дій відносно цього зла, значить ми схвалюємо це зло. Ну, хтось ображає жінку, хтось свариться із кондуктором тролейбусі, хтось просто веде себе непристойно. Якщо ми пройдемо мимо і нічого не скажемо, то ми схвалюємо це. Так само, як у Святому Письмі Господь схвалював таке саме. Тому і є, що ми повинні зауважувати все і все ставити на своє місце. По відношенню до себе, це в першу чергу. Що якщо ми поставимо до себе, для того ми є в пості. Нині зараз піст Петропавлівський, піст, який апостоли заповідали нам. І цим постом ми готуємося до Великого свята. То ми цим постом самі себе готуємо до того, що ми смиряємось, що ми Щирою молитвою і поглибленою молитвою досягаємо більшого, ніж завжди. Ми хочемо, щоб Господь сприйняв нашу жертву, жертву нашу в молитві, в пості, як досягнення, як приниження себе до гідності Божої. І принижуючи себе цим, ми виростаємо духовно. І це ми будемо краще, ми будемо чистіші, ми будемо набагато більше, то ми цим знаємо, що досягнемо отої святості, хоч трошечки, хоч чуть-чуть. То ми скажемо: святі апостоли Петра і Павла, моліть Бога і за мене теж.
Святих апостолів Петра і Павла ми вшановуватимемо 12-го, а ось напередодні ми віддаємо данину іконі Божої Матері Троєручиці. У нас є відеоматеріал, а відтак я прошу режисерів показати його і разом з вами дізнаємось, хто така Троєручиця і чому ми вшановуємо Божу Матір. З історії ікону відомо, що у часи іконоборчих гонінь дамаський халіф наказав відрубати святому Іоанну Дамаскіну кисть руки і повісити її на ринку. Увечері преподобний випросив у халіфа відрубану кисть і, приклавши її до суглоба, впав перед іконою Божої Матері. Святий просив Богоматір зцілити руку, яка так багато писала на захист православ'я. Молитва була почута.
І в подяку цього зцілення він зробив зображення руки із серебра і приклав до ікони. І тому ікона почала називатися Троєручиця. Сьогодні ця ікона є у нас в храмі. Це копія чудотворної ікони, яка є на Афоні. І багато людей зцілялися і зціляються біля цієї ікони. Всі ті подяки, які люди після зцілення залишають біля ікони, вони показують про те, що Матір Божа є в цьому храмі і дуже молиться за нас. І всі, хто просить у неї заступництва, молитви і зцілення, вони отримують це. Особливо зцілялися біля ікони жінки від різних онкологічних хвороб.
Відбувся урочистий молебен з акафістом до ікони Божої Матері Троєручиця, хресна хода. Напередодні проведено дві божественні літургії в малому храмі Свято-Михайлівського кафедрального собору, після яких віруючі отримали від ікони стрічки.
Дуже велике свято. Божої матінки Трьохручниця, вона завжди допомагає всім. Всім вона, хто просить, з вірою, з любов'ю, треба ходити до неї і молитися, і вона всім дає здоров'ячко, ну всіх вона все зціляє всіх людей.
Ці стрічечки, що давали, треба молитись до Матінки Божої, просити в її здоров'я І де хворі місця, там голова чи щось болить, перев'язувати і з Божою допомогою, і Матінка Божа допомагає.
Щодень до ікони Божої Матері Троєручиця приходять люди, і ми бачимо подяки християн Матінці Божій у вирішенні їхніх прохань. Ось така святиня є в Свято-Михайлівському кафедральному соборі.
Угу.
А які ще святині є у нас в області?
Да. Ну, здавна шанується чудотворна Матір Божа Пряжівська. Про неї багато я чув від старих людей, і про неї багато написано. Вона є у списку святинь ікон, святих ікон, виданому Всеукраїнською радою церков. Зараз вона відновлена. Оригінал був втрачений, десь років 10 він був забраний в собор на реставрацію, і його десь він пропав. То зараз відновили копії її, і до копії люди прикладаються. Я краще розкажу про ікону Білківську. Ця церква збудована була наприкінці XVIII століття, і на початку XVIII століття там була ікона Чудотворна Матір Божа Білківська. До неї там є відреставровано величний храм. Цей храм стоїть на горбочку, і видно його з далеких околиць було. Але коли настала радянська влада, церкву закрили. І для того, щоб ікона не пропала, то віруючі в підлозі вирізали отвір і прибили туди ікону вниз лицем. І ця ікона була прибита усю радянську владу, і там була дискотека зверху, ну, всяке, знаєте.
У нас. Але ікона збереглася таким чином.
А коли кінчилась радянська влада і церкву знову віддали віруючим молитися, то прийшла одна бабуся і каже: батюшка, візьміть оце, бачите, от таке от є вирізане, візьміть, одірвіть, це наша ікона Білківська чудотворна. Ну, священник не повірив, вони помолилися, і коли помолилися, то все-таки зі страхом Божим взяли, підірвали це, і диво, там дійсно була ікона, збереглася в цілості і повністю новенька. І така в таких яскравих фарбах, вона величенька, така десь метр висотою. Зараз ця ікона на іконостасі, і люди знову, як побачили її, то церква зразу ожила, і це чудо розійшлося вістками по навколишніх оселях. І нащадки тих людей знову приходять до неї і моляться Білківській іконі Божої Матері. Яскраві фарби засяяли ще краще, ще більше.
І прийшло інше чудо, інше диво, коли почали виробляти іконостас, то почали лагодити дах. Бо там в той час знесли купол, коли почалася радянська влада перед війною, то дах залатали, прибили ікону її пару Спасителя. І сама ікона Матір Божа в таких яскраво-блакитних тонах, а Спаситель написаний в яскраво-зелених тонах. Яскраві-яскраві. А щоб його не пізнали, то замазали глиною і весь. І от коли почали лагодити дах на тому місці, де раніше був купол, то знайшли цю ікону, замазану було фарбою, відмили її, і вона засяяла знову яскравими фарбами. Тепер на іконостасі зліва Матір Божа, а справа ця чудотворна ікона Спасителя в зелених тонах. Ну, я скажу, такі дива не часто бувають, бо частіше ікони пропадають, а через явлення вони проявляються. Відома ще на Житомирщині Бежівська Матір Божа теж, і інші чудотворні ікони, які є в списку святих. Але
Тобто цей список є чималий на Житомирщині?
на Житомирщині якраз невеликий список, десь до десятка чудотворних ікон, до десятка, але він відомий, да, він є в списку цих чудотворних ікон.
До десятка. Де цей список можна подивитись, поцікавитись, всі, хто цікавляться цими питаннями, чи люди з вуст в уста передають?
Ні-ні-ні. Я бачив цей список чудотворних ікон в книжці «Чудотворні ікони Божої Матері», який продається в церковній лавці.
Тобто це можна офіційно звернутись і дізнатися.
Да, звичайно.
Маємо все-таки, як кажуть, ще одне величне свято Петра і Павла. Ці святі особливі для українця. Відтак я пропоную подивитись нам ще один відеоматеріал і проговорити і про це свято. Апостол Петро – один із перших учнів і послідовників Христа. Він був символом духовної стійкості. І хоч були у Петра хвилини душевної невіри, він переміг себе. А апостол Павло залишив по собі 14 євангельських послань, проповідь по всій Римській імперії, побудову громад. І хоч дні пам'яті обох святих відзначаються в один день у народній традиції, безумовно більшого авторитету зажив святий Петро. До цього дня в Україні готується як до великого свята. Віднині розпочинаються жнива, а у святих кожен просить найсокровенного.
Церква і ставить сьогодні апостола Петра як велику віру, а Павла як велику мудрість і велику працю, працю, яку ми повинні з вами сьогодні наслідувати. Так як Петро розпалювати в собі віру, і навіть якщо ми зрікаємося, падаємо, відходимо від Христа, повинні вставати і казати: Господи, прости, я тебе люблю і піду за тобою. А як апостол Павло працювати над собою.
Треба приходити в церкву кожен день, щоб не сваритися зі всіма, щоб бути чесним, відповідальним.
Що я його не буду ображати.
Церква додає якоїсь, ну, та спокійності, напевно.
Здоров'я, щастя.
Колись була член партії, то не ходила в церкву, бо не дозволяли. Але дітей похрестили тако тайком. Ну, а тепер треба вірити. Може, якраз Бог дасть щастя дітям, онукам і всім.
У своїй немочі ми звертаємось до Господа Бога, віруємо і йдемо за Ним, працюючи. Отак закликали і ці апостоли. І дійсні християни наслідують їх. Наскільки важливе це свято для нас, українців, адже Петро ніс віру, Павло мудрість, залишено 14 послань. Що вони сьогодні значать для нас?
Петро написав всього два послання, але ми його цінуємо за те, що він був наближений до Христа і був найближчий до Христа. Адже він один з перших прийшов до Христа і став його учнем, його привів Андрій Первозваний, як брат його молодший. І він, прийшовши до Христа, він людиною був палкою, щирою, відвертою. Хоча він був нерішучий, боязкий, і через свою нерішучість навіть пише Євангеліє, що були відречені від Христа. Але потім він каявся в цьому перед Христом, і Христос його простив. І зробив його одним з тих, на кому він казав, що ти є Петро камінь, бо з грецької перекладається як камінь. І на цьому камені буде заснована віра наша. І тому дав йому ключі, якими символічно він тримає, відкриває двері раю для тих, хто достойний попасти в рай. Адже Петро це був той, який був завжди з Христом. Він і був свідком воскресіння дочки Яїра, і був з ним, коли Петро був на горі Фаворі, преобразився. Петро також був і при його арешті, і при його знущаннях, катуваннях. Він не покидав як учень, вірний учень Христа, хоча і малодушничав. Він відрікався від Христа, коли питали, ти теж учень Христовий, він боявся, що його теж піддадуть катуванням. І за це потім він каявся щиро. Але після Воскресіння Христа він був один з тих, хто найбільше проповідував і найбільше зробив для справи Христової церкви на землі. По його проповідям люди приходили до хрещення і ставали християнами не одиниці, а багато людей. Його кілька разів арештовували. З Іваном разом він, бувши у темниці, закований в ланцюги, його визволив сам ангел Господній, посланим Христом. Іншим разом він теж звільнився, і в кінці кінців проповідь завела його в Рим, де він і закінчив свої роки, теж віддавши життя смертю за Господа, і був розіп'ятий. Хоча він сказав, що він недостойний розіп'ятий бути так, як Христос, і був розіп'ятий вниз головою, щоб показати, що він нижчий за Христа і не має права бути розіп'ятим так, як Христос. Зараз на місці його страти збудований величний храм в Римі, і на його мощах є велика віра і велика церква збудована. Якщо говорити про апостола Павла, то це був великого інтелекту муж. Він вчився у філософів видатних того часу і був проповідником, але проповідником не віри Христової, а навпаки, проти віри Христової. Носячи ім'я Савл спочатку, він був гонителем за Христа і сам приймав участь в арешті християн і видавав їх служителям того часу, аж поки одного разу Господь з неба не загукав гучним голосом: «Савле, за що ти мене гониш?» Він: «Хто ти, Господи?» То я є Христос, якого ти гониш. І на доказ свого величі своєї він сказав, що ти осліпнеш, аж допоки не станеш моїм послідовником. І той осліп, І йому наказано було йти в Дамаск до такого-то чоловіка. І той чоловік його охрестив, і він прозрів. Прозрів, ставши християнином. З тих пір він став вірний Христу і став його послідовником, став його глашатаєм, став його рупором. Апостол Павло найбільше потрудився на ниві писемній, найбільше він написав послань. Причому із його послань ми і знаємо властиво основи віри нашої, бо, читаючи Євангеліє, ми знаємо діяння. А в чому заключалась віра? Ми знаємо тільки із заповіді блаженств і із послань апостола Павла, бо їх 14, і в них розкривається у одному посланні одне, іншому інше. І ми розкриваємо всю багатогранність віри Христової, як вона нам була передана, як вона потім почала жити у своїх учеників. Тобто Павло і Петро є ті два мужі, на яких найбільше потрудилися, один прямо, ідучи за Христом і розповсюджуючи віру, а другий своїм інтелектом, який потім перенаправив на християнство і залишив найбільше нам послань, найбільше писемних згадок про нашу віру, яка вона є.
Дякую вам за цю цікаву розмову. Усіх запрошую відвідати недільні богослужіння, які розпочнуться у Свято-Михайлівському кафедральному собору ще о 7 годині ранку. І лише молитва нас може захистити від нападу злих сил. Деколи люди шукають того, хто б там щось замолив чи щось там відробив і ще щось там, при цьому забуває, що єдиний, хто може відкрити двері своєї душі і закрити їх, це сама людина. Злий дух нас відволікає різними, ніби добрими порадами і віддалює думку, що спасіння має початися найперше від самої людини. Молімося і освячуємо свою душу, захищаємо її від нападів Злого Духа і призиваємо постійно нашого Бога Отця, Отця Вседержителя, Творця Всемогучого. Миру усім і благих вістей. Слава Ісусу Христу! Дякую вам за розмову.
Спасибо вас, Господи, слава Христу і святом вас, апостолів Петра і Павла, і кінцем нашого посту.
Дякую, до нових зустрічей.